Такого на моєму каналі ще не було. Випуск, до якого я зовсім не готувалася і дізналася про зйомку за п'ять хвилин до початку. Як так вийшло і чому від хвилювання в мене ледве не вискочило серце? Пояснюю по черзі. На мій день народження мої подруги вирішили зробити для мене неймовірний сюрприз. Вони привезли мене в студію, в якій на поготові була вже ціла команда, і оголосили, що зараз буде інтерв'ю з дуже особливим гостем для мого ютуб-каналу. Дівчата сказали, що їм довелося витратити дуже багато зусиль, щоб з ним домовитися і все це організувати. В моїй голові одразу виникло стільки питань, хто це може бути, яка зірка з'явиться на горизонті, я ж зовсім не готувалася, що я буду питати. Коли мої нерви були на межі, дівчата повідомили, що час настав. Зараз я дізнаюсь, хто це. Вони сказали мені якісь гарні слова, яких я не пам'ятаю через хвилювання, дістали дзеркало і попросили подивитися на своє відображення. Саме у дзеркалі і є той самий загадковий гість, для кого організовано інтерв'ю. Чесно кажучи, реакція в мене була неоднозначна, і у перші секунди я навіть трошки засмутилася. Як я? Але ж я не зірка, я не особливий гість, і хто взагалі це буде дивитись? Дівчата це відчули і сказали мені дуже важливі слова, що вважають мене особливою і глибокою особистістю, що хочуть розкрити мене і дати можливість проявити себе справжню, тому що я цього гідна, тому що це мій день, мій канал, і я та сама зірка, яка повинна сяяти. Ну а що з цього вийшло, судити вам.
Доброго дня, Тетяна.
Доброго дня, Ірина.
Е, дуже рада вас бачити і взагалі е, бути присутньою тут.
Навзаєм.
Е, в мене є декілька питань, е, дуже цікавих, е, які нас, е, нас дуже цікавлять.
<laughs>
Е, тому пер-, е, перший буде такий. Мені здається, що цей рік в тебе був дуже насичений. І було багато подій, якісь трансформацій, але чи можеш ти виділити якийсь такий інсайт, який ти сто відсотків забираєш з собою, який ти вважаєш, можливо, е, найважливішим і ціннішим за цей рік?
От знаєш, мені здається, треба відповідати чесно. А чесна відповідь – це та, яка тобі приходить в голову найпершою.
Мгм.
І такі важливі інсайти про себе я, чесно кажучи, отримувала ще, ну, у минулих роках. А от а, у цьому році, мені здається, а, вдалося прям настільки усвідомити сильно, Як я люблю свого чоловіка і як мені з ним а, пощастило, і як це класно. Ну, я завжди це усвідомлювала, я його любила, але от в мене, як в творчої людини, часто бували такі думки, що от я така творча, от я хочу на Балі там, ну, духовно розвиватися, ем, подорожувати, оці всі вібрації, краса, естетика, творчість. А він такий, ну, типу, все матеріально, все правильно, прагматично. Я така думала, ну, так складно, ви такі різні.
Угу.
А якщо б от він був творчий, цікаво, як би було? Напевно, так цікаво було і легко. Але от у цьому році я повернулася з Праги в Україну, і в нас були дуже складні моменти, через які ми все ж таки пройшли. І зараз я усвідомлюю, наскільки це класно, коли все ж таки чоловік, він не про творчість, він про надійність, він про безпеку, він про силу, він може зробити абсолютно все. І навіть якщо там вдома щось тече, щось розвалюється, він може, якщо він сильний, вправний, він може все це полагодити. Він класний батько, і він дозволяє мені жити у цій легкості. Тобто він чоловік, а я жінка. Завдяки ньому.
Клас.
Тому чоловік, ти не дивишся мої ютуб-відео, але це ти повинен подивитися і знати, що я тебе люблю.
Блін, це так класно. Але мені тут цікаво спитати, чи ти пам'ятаєш цей момент, коли ти сиділа і от ти, ну, максимально відчула ось цей інсайт, знаєш, ось це відчуття, що е, ну, наповно, що до тебе, до тебе це прийшло. Чи це просто було якось протягом цього року? Чи, можливо, ти пам'ятаєш, як ти сидиш там, я не знаю, у кріслі, дивишся на нього?
Не пам'ятаю, але...
Залишимо це за кадром, Таня потім розкаже чоловікові. Добре, а друге в мене питання. Я вважаю, що ти є наставником та вчителем для багатьох-багатьох жінок і не тільки жінок. Завдяки твоїй е, діяльності, твоїм курсам, взагалі е, твоєму існуванню і як ти доносиш цю інформацію до інших. Але чи можеш ти розповісти про своїх наставників, своїх кумирів? Можливо, в тебе є люди, от знаєш, на яких ти дивишся, е, слухаєш, читаєш, і вони для тебе, ну, от, якісь е, дуже важливі.
Слухай, ну у фешн-індустрії, чесно кажучи, в мене нема таких людей. Тобто в мене є люди, які мене надихають.
Угу.
Це мої знайомі з фешн-індустрії, це фешн-блогери, це мої навіть учениці, які в мене пройшли курси. Зараз я дивлюсь на їх образи, як вони взагалі себе проявляють. І я така, вау, просто мене надихають мої учні. І ну, зараз дуже багато стильних, класних людей, цікавих, які так класно себе проявляють, і усі вони мене надихають. А, а от якщо ми говоримо про духовність, А, так, а, їх також дуже багато, не знаю. Не впевнена, що треба говорити імена. А, от, але цікаво, що у певний момент приходить а, певна людина, яка тебе трансформує та виводить на новий рівень. Я просто хочу сказати, що якщо ви хочете мати якогось наставника або вчителя, просто поставте собі намір, що ви хочете, щоб до вас прийшла людина, яка вас навчить чогось, або яка вас виведе на новий рівень. І така людина сто відсотків з'явиться. І оці всі духовні наставники, які там потрапляли в моє поле, які мене якось трансформували, приходили за наміром.
Мгм.
Тобто я собі ставила намір, і людина з'являлася. З якимись людьми я працювала особисто, там брала в них консультації, практики і так далі. Деяких людей я не знаю особисто, але я дивлюсь там їх лекції, відео, і все.
Мгм.
І вони на мене впливають, і мене трансформують. Тому імен не буде, на жаль.
Як думаєш, це важливо мати таку людину в своєму житті? Знаєш, наставника, на якого ти можеш дивитися і от, а, брати типу приклади, а, надихатись.
Так. Я вважаю так, що це дуже важливо.
І дякую, що ти є наставником і вчителем для просто, е, с-, е, як, е, сотень, е, жінок, багатьох жінок в Україні.
Дякую. До речі, можете прийти на мій курс YouStylish. Зараз а, він продається без, на жаль, зворотнього зв'язку зі мною. Ну, там можна написати, у команди спитати. От, але м, зараз я мало кому даю зворотній зв'язок. Я вирішила залишити енергію собі і до кінця цього року а, не давати оце супровід, ну, тому що це дуже багато енергії в мене завжди забирає. Але курс можна придбати з моїми лекціями, YouStylish. Посилання, посилання під цим відео.
Ви подивіться, які всі, е, красиві і стильні гості. А це чому? Тому що ми всі подивилися курс Тетяни Мавродій YouStylish. Тому передаю слово. Дякую тобі.
Дякую.
Почнемо з дуже такого а, легкого запитання. Яка твоя місія?
Угу. Все? <laughs> Відповідати?
І що змушує тебе щодня вставати з ліжка і продовжувати займатися тим, що ти робиш?
Угу. Ну, взагалі, раніше, знаєш, я думала, що моя місія полягає в тому, щоб робити жінок красивими, щоб їх трансформувати. А, і це було пов'язано більше з красою. Але зараз я можу сказати, що ця місія, вона не закінчується тільки на красі, на моді, взагалі там вона не обмежується фешн-індустрією. Вона в цілому про світло та про енергію, яка змінює людей, яка їм допомагає жити та відчувати себе в гармонії. Тому я вважаю, що моя місія – це нести світло, нести красу і допомагати цьому світу Підвищувати свої вібрації. Да, я така отлетівша мадам. <laughs> Тому моя місія так от нести світло.
Клас. І що змушує тебе щодня вставати з ліжка?
Слухай, а мене, ти знаєш, нічого не змушує. От я прокинаюсь і все, я хочу жити, я хочу творити, мені класно, я дуже люблю своє життя, я обожнюю свого чоловіка, дитину, своїх друзів. Мені подобається тим, чим я займаюся. І коли я прокинаюсь, в мене є енергія, тому що так, я знаю, зараз я буду робити те-те-те, а я буду отримувати задоволення від цього. Мене все надихає, і все, я встаю і живу. <laughs>
Клас. Клас. Ну, тоді переходимо до іншого питання. Що для тебе означає успіх і як ти його вимірюєш?
Ну, зараз в мене в голові одразу мій батько, який завжди мені говорив, що ну, все ж таки успіх вимірюється у грошах. Якщо ти займаєшся якоюсь справою, то а, ну, це якось повинно відображатися на фінансовому плані. Але от все ж таки я вважаю, що для мене успіх – це коли м- ти відчуваєш себе щасливою від того, що ти робиш. І я впевнена, що якщо ти кайфуєш, якщо ти отримуєш насолоду, то ти обов'язково будеш мати гроші. Тому, не знаю, успіх – це коли людина реалізовує свій потенціал і отримує від цього задоволення. А гроші вони прийдуть.
Я згодна. І як ти вважаєш, чи досягла ти того, що хотіла на цей момент?
Ні, не досягла.
І які плани на майбутнє?
А, ще не досягла, але, а, але обов'язково досягну. Я е, багато років йду до своєї цілі, і мої друзі навіть е, іноді дивуються, звідки в мене мотивація та натхнення продовжувати свій шлях. А, а я от просто бачу картину в голові, мені здається, з дитинства, і просто йду у цю картину. І прийду.
Звісно. І на, на цей час ти вважаєш себе успішною людиною?
Так, вважаю.
Які плани на майбутнє?
Які плани? Не розкажу, вам все візьми, розкажи. <laughs> Плани класні, грандіозні. Так, сяяти.
Ну, і дарувати світло, те, що ти робиш.
Так.
Я дуже дякую. Я пішла.
Всім привіт! Мені дуже складно розмовляти українською, але я буду спробувати все заради Танюші. <laughs> І так, моє питання. Перше. Якби не стилістика і не духовність, що б ти робила?
Ну, якщо не стилістика, в мене завжди є духовність, а тут і не стилістика, і не духовність.
Тому іменно таке питання.
Ам, добре, в мене є відповідь. Два варіанти. Або це естетика простору. Мені дуже подобаються красиві інтер'єри, декор для дому, квартири. І я б не хотіла бути дизайнером, але, можливо, декоратором. У мене, до речі, є двоюрідна сестра, яка зараз розвивається у цій сфері. От, і от щось пов'язано з простором, з красою. А, або це був би, напевно, шоурум а, якогось класного стильного одягу.
Угу. Дуже цікаво. А якщо у тебе була б можливість запросити абсолютно будь-якого гостю на твій день народження, хто б це був?
Він зараз зайде. Що, Монатіка не буде? Це для тізера. Е, так. Зараз будь-якого гостя. А, на день народження чи на канал?
День народження.
А, на день народження. Так. Якогось гостя на день народження. Ну, слухайте, усі мої близькі люди, вони і так можуть бути зі мною на день народження. Напевно, якогось співака, Ден Балана або Макса Барських. А можна і того, і того. Артем Пивоваров дуже подобається. Або свого духовного наставника Ісіту Гаю, з якою я мрію познайомитися. Ні, то звичайно, ну, це могли бути якісь дуже цікаві люди, особистості, можливо, якісь дизайнери, але не знаю, ну прямо на день народження. Ну, якщо просто познайомитися, так, а на день народження хтось повинен бути, хто буде нас розважати, співати, да.
Співати. <laughs> Добре, дуже дякую тобі.
І так, ми продовжуємо наше інтерв'ю.
Давай.
І в мене є теж два питання. Насправді, дуже цікаво в тебе дізнатися, якщо б ти могла вигадати свято, що це за свято було б і як, як би його відзначали?
Клас! Дуже цікаве питання. Ні, дівчата, ваші питання теж були дуже цікаві. Я б вигадала свято проявленості. Свято, це в цей день кожна людина повинна з'єднатися зі своєю суттю, зі своєю внутрішньою субособистістю і проявити її ззовні.
І от прям бути максимально такою яскравою, виразною. Тому що здебільшості люди одягаються так, як їм зручно, щось таке комфортне, повсякденне. А от хочеться зробити ще один додатковий привід, окрім там день народження, різних там свят, привід саме про проявленість через одяг. Тому що ж одяг – це не про моду, це взагалі про наш стан, про те, як ми розмовляємо з цим світом, про те, як, яку ми там енергію та смисл несемо. Тому от свято проявленості.
Блін, дуже круто. Мені здається, що багатьом не вистачає сміливості іноді, і це свято було б гарним приводом для того, щоб проявити цю сміливість і себе.
Так, так.
Клас. А, так, ну і якою ти бачиш індустрію моди і тим, чим ти займаєшся, тобто ти в нас стиліст, і якою ти бачиш її років через десять, що з'явиться нового, може щось зникне, чи будуть ще існувати інфлюенсери, інстаграм, тренди, тобто яким шляхом піде далі е, ця індустрія?
Угу. Угу. Слухай, ти знаєш, ем, з одного боку я впевнена, що мода стане більш технологічною, звичайно, з'являться нові тканини, текстури, тому що вже зараз ми бачимо, як бренди використовують нову сировину для виробництва тканини, ем, яку увагу вони там приділяють sustainable fashion, апсайклінгу і так далі. І, і вже зараз існує в індустрії digital fashion, тобто це віртуальна мода, віртуальний одяг, який ти можеш приміряти тільки на фото. Вже є бренди, які роблять такий одяг, і є люди, які купляють такий одяг. І мені здається, що ми будемо все більше і більше, все ж таки, хоча мені б цього не хотілося, але йти в віртуальний світ, де ми всі в телефонах, ми всі у мережі, і ми будемо ще більше уваги приділяти тому, як ми виглядаємо саме в мережі, а не в житті. І хоч зараз, як би хто не говорив, що треба жити життя офлайн, треба там відчувати себе у моменті, але світ йде все більше у мережу і віртуальний світ. І мені здається, що оце, знаєте, як ми бачимо в фільмах про там апокаліпсис, коли людина там живе в якомусь гаражі, а, там як бомж, але в неї є просто величезний монітор, і вона потрапляє в цю віртуальну реальність і там проживає, і буде важливо, як ти там виглядаєш у цій віртуальній реальності. І маркетинг, позиціонування брендів, воно буде підлаштовуватися під оцю реальність. Але якщо ви усвідомлена людина, <laughs> ви повинні розуміти, що цей шлях у техногенний світ, він, ну, якби, я не впевнена, що правильний і Це вигідно комусь, це не просто так відбувається, але якщо ти розумієш, що таке енергія, що таке природа, що таке життя, треба більше знаходити, треба більше проводити час саме в офлайні. От бачиш, почали за фешн-індустрію, а я все одно <laughs> про цю усвідомленість, усвідомленість і так далі. Ну,
Ну, я з тобою згодна. Звучить насправді трошки сумно. І тому навіть зараз, коли ми не можемо побачитись, там в будь-який момент, коли хочеться, це трошки не про моду, але цінуєш ці моменти, коли ти реально можеш побачити людину, з нею провести час, доторкнутися до неї і подивитися в очі.
так.
Тому так, будемо намагатися.
Будемо намагатися все ж таки, да, обмінюватися енергією в житті.
Вау, це дуже незвично бути з тобою отак от поряд по кадру. Ну що, мої два питання тобі. Якби ти була дизайнером, який одяг чи аксесуар ти би створила, щоб описати себе як особистість?
Клас. Я би створила сукню, тому що сукня – це найжіночніша річ у гардеробі. І не просто тому, що так заведено, це з точки зору енергетики, довга сукня або спідниця. А, тому це точно була б сукня. І вона була б дуже драматична. Ну, до речі, щось схоже на оце.
Вау, супер.
Але ще більш яскрава і драматична, тому що е, це, це була б довга сукня, вона була б цікава.
Це була б довга сукня чи
Е, на цій сукні були б якісь е, скриті елементи, якийсь, знаєш, такий глибокий смисл таємний, який е, знала б тільки я.
типу?
І е, ці слова або ці знаки, вони, типу, там, заряджали цю сукню якоюсь енергетикою. А, от, ну, і це була
А колір?
білий, білий. З червоним, напевно.
Тобто білий, білий колір тебе от описує як особистість. Це твій колір.
Мені здається, що так.
Круто. Я дуже люблю синій, якщо що.
Блін, ми не знали.
Я дуже люблю чорний, і я обожнюю себе в чорному, і це про мою Венеру у Скорпіоні, але все ж таки, якщо б мені треба було створити сукню, це...
Так. Угу. Круто. Дуже круто, дякую. А якщо б ти була режисером і тобі потрібно було взяти кіно от про себе, а от яке кіно це було б, як ти б його назвала, який це був би жанр, от про що б це, цей фільм був би?
Угу. А, я вважаю, що кіно повинно людей надихати е, і трансформувати.
А якщо ми знімаємо кіно про мене, то це повинно бути про якусь історію, важливу історію, яку я пережила у своєму житті.
Угу.
Тобто поділитися чимось таким, якимось там дуже важким періодом, якоюсь трансформацією, яка в мене відбулася у житті. І для мене це мій стан. А раніше я була дуже така м- нестабільна людина з такою дуже гнучкою психікою. Я була така панікерша, істеричка, мене все лякало, я постійно знаходила в собі якісь хвороби, я була дуже депресивною людиною. І ну, в мене було дуже багато різних негативних станів. А потім я почала над собою працювати ментально, над своїм мисленням, над своїм внутрішнім світом і стала дуже спокійною, гармонійною людиною. І навіть оці всі дуже негативні події, які відбуваються у світі останні чотири роки, вони, так, вони відчу-, вони визивають в мене біль, як у звичайної людини, але ну, це без трагедії, як у багатьох, це з розумінням, для чого, для якого досвіду людству. І в мене є оця внутрішня гармонія, яка просто мене захищає від всього. Тому цей фільм був би про якусь дуже класну трансформацію жінки, яка пройшла такий шлях, щоб показати іншим, як пройти цей шлях, що дає цей шлях, і надихнути людей розвиватися.
Що, що може бути ось так, а потім, да, через якийсь великий шлях відбувається трансформація і ось так.
Ти стаєш гармонійною людиною, тому що зараз дуже багато людей страждають саме від оцих психологічних хвороб. Вони не можуть знайти опору всередині. Це велика проблема дуже багатьох, і мені б хотілося, може, завдяки фільму і моїй історії, якось а, допомогти так, людям.
Це, я вважаю, що це дуже круто, коли е, особистість показує свій особливий приклад, да, е, не знаю, якісь важливі теми підіймає, показує, як може бути, як вона трансформувалась, тому що для когось це може бути таким е, прикладом, що все може змінитися на краще. Ми багато з тобою твоїх днів народження провели разом, і я е, думаю, що ти точно пам'ятаєш нашу традицію, коли я на кожен день народження, коли збиралася наша велика компанія, я робила а-ля конкурс, гру «Що де коли». Я розділяла нашу компанію на дві, на дві команди, так, і готувала питання, пам'ятаєш це?
Звичайно.
Так.
Я це обожнюю.
От, тому а, зараз ця традиція продовжиться, це буде міні-вікторина, котра буде пов'язана з першим твоїм стилем. Ну, звичайно, з якою ще. Ну що, ти готова? Так. Вікторина почалась. Перше питання. Цей легендарний дизайнер ніколи не виходив на подіум після своїх показів і не давав інтерв'ю.
Мейсон Марджела.
Вважається... Хто?
Марджела.
Браво!
Нічого собі! А можеш більше, будь ласка, розповісти про це? Тому що я коли готувалася, я читала дуже цікаву інформацію стосовно цього, що ну, він реально, це для нього була якась така глибока, а, глибоке мислення, чому він не виходить після своїх показів, чому він не дає інтерв'ю. Можеш більше про це розповісти?
А, ну, цей дизайнер а, взагалі був таким дуже таємничим, і він вважав, що його бренд – це не він. Тому на лейбах ніколи не було його а, прізвища, а були просто цифри. І зараз є ці цифри. Він ніколи не фотографувався, він не давав інтерв'ю. І навіть коли там а, якісь а, журналісти приїжджали в їх фешн-дім і фотографували команду, замість нього був пустий стул.
Хм.
От, ну, а, це просто його особливість, це його ставлення до моди. Головне це те, що він вважав, що його бренд – це він, тому він не хотів, щоб люди асоціювали бренд саме з його особистістю.
Угу. Клас. Так, це дуже цікаво. Таня, ну що, один бал твій. А, Таня, скажи, будь ласка, який елемент був обов'язковим у моді вісімдесятих років? Перше – пастельні тони. Друге – вставки з мікрофібри. Третє – принти з фосфорними написами. Г. Великі та... Ой, четверте – великі та широкі плечі. Таким обов'язковим.
Тільки один варіант, звичайно, останній.
Да, да, основний. Так.
Тому що це мода вісімдесятих, це моя улюблена мода, це моє улюблене десятиріччя. І саме у вісімдесятих жінки почали носити оці маскулинні моделі, ці великі плечі.
Да.
Чому, до речі? Тому що саме в цей період жінка почала проходити емансипацію, почала ставати більш самодостатньою, сильною, діловою. І дизайнери відчули цю потребу жінки бути сильною, почали створювати одяг, який жінці допомагав входити у цей стан. Тому, тому це не просто так, у вісімдесятих ми носили широкі плечі. Ні, це е, дуже глибока тема, і я її, до речі, розкриваю на своєму курсі, <laughs> тому що перша моя лекція присвячена історії моди.
Звичайно, звичайно. Ну, профі. Зразу, зразу, да, зрозуміло, що профі. Так, плюс один бал є.
Рекламна інтеграція.
Третє питання. Який відомий модний дім уперше представив колекцію одягу для ляльок Барбі? Перше – Гальяно. Друге – Олександр Маквін. Третє – Маскіно. Четверте – Вів'єн Вествуд. Як ти думаєш?
Чесно кажучи, я не знаю відповідь на це питання, але спробую, а, спробую вгадати.
Але от що ти... Такий бренд яскравий, Маскіно. Так. Ну, блін.
Дякую за підказку.
Дуже дякую, дівчата, це дуже було несподівано, дуже класно.
Але ще нічого.
Це не все. Да, це ще не все.
Монарх.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Що написано? Так, Happy Birthday Drama Queen. Yeah! Ну, давай.
Я вважаю, що цим сюрпризом Всесвіт вкотре нагадав мені, що найбільша сила в нас самих. Головне вірити в себе та усвідомлювати, що тебе достатньо. І якщо ти щиро вважаєш себе цікавою та унікальною, саме такою буде вважати тебе і цілий світ.
Що, дівчат, мені здається, що в нас все вийшло.